Всім привіт! Сьогодні знімаю відео по фарбуванню автомобіля Toyota Camry з Америки. Давайте подивимося, що треба робити. Є отака Toyota Camry, на якій буде фарбуватися новий передній бампер, нове крило, нова дверка, нова дверка задня. І вчора пофарбував заднє крило, тут було рихтовка на арці і трішки порог, і пройом. Це було вчора зроблено, пофарбовано. Сьогодні фарбую навісні деталі. Ще буде фарбуватися задній бампер, тому що тут був ремонт, тут подряпини і вм'ятина була на задній частині. Але перш ніж знімати фарбування, хочу вам дещо показати. Ходімо в фарбувальну камеру. Хочу вам показати те, за допомогою чого це все можна зробити. Перше – це обладнання. Це е, кріплення ці підставки поворотні, так, так звані вертольоти. В мене їх е, є чотири, але зараз буду використовувати два. Тому що на одному е, дверка крило закріплено, на іншому тільки дверка. Е, таким чином, дверки нові, ну, всі ці деталі нові, і таким чином я можу нанести ґрунт мокрий по мокрому, і потім фарбу, і потім лак. І це все можу зробити за один раз. Ось так воно все чіпляється. За допомогою ручки можна ну, будь-який нахил цим деталям зробити, як, як завгодно повертати. І бачите, все доступно, все можна прокрасити, і це дуже зручно. Якщо, якщо е, такого обладнання нема, то це дуже складно прокрасити ці деталі. Це треба малювати з однієї сторони, потім ставити на машину, фарбувати з іншої сторони. Е, так значно простіше. Чому кажу? Бо іноді є питання, як це все повісити, іноді там на крючки на якісь вішають. А тут на підставках, на поворотних е, помалював, пофарбував е, і викатив з камери. Ще одна е, така допоміжна підставка – це X-образна для ремонту та фарбування бамперів. Бачите, сучасні бампери, вони такі дуже, дуже хлипкі, дуже такі е, не тримають свою форму. Знаєте, що коли в камері буває пофарбуєш, потім включиш сушку, і вони поплис, можуть попливти. Я використовую таку підставку.
Тут за допомогою ланцюга можна зробити будь-який, будь-яку ширину. Є такі лапи, котрі підтримують оці вуха на бампері. Ну і таким чином, таким чином бампер доволі міцно тримається і можна з ним робити що завгодно. Фарбувати, ґрунтувати або полірувати. Якщо вас зацікавили ці вироби, то можете пройти за, за посиланням під відео та подивитись і придбати собі одну з підставок. А, можливо, в наступному відео, якщо це треба, покажу більш детально, з чого складається поворотна підставка і цей вертольот, і, можливо, хтось захоче його виготовити самостійно. Все, бувайте, пишіть коментарі, ставте лайки. Все, пока.